Нас клей made in Ukraina Крокодил. Отакий праймер. Це вважай, що як ґрунтовка. Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні приїхали ми до нашого погрузчика Jcb. Так, яка це у нас модель? 541 70. І сьогодні у нас задача замінити оце стекло. Ми його вже зняли, криша тече. Воно, м'яко кажучи, не зовсім ціле. Хтось його як ставив, на, скажімо так, насрала, мазала і глини не стало. Одним словом, перекупи — це страшні люди. Так. Що ми бачимо відразу? Куча ржавчини, що відразу мене здивувало, бо ніколи я сюди руки не доходили до цієї частини. Це товщина металу, щоб, скажімо так, коли вам буде падати щось на голову, щоб ви осталися живі. Тримало ось трошки, ось трошки. І все. <laughs> Так що зараз, друзі, зачищаємо дане місце і будемо клеїти скло. Покажу вам, яким українським самим дешевим і самим бомбезним клеєм, який я навіть бочку на цьому, на оприскувачу заклеїв, там, де стекловолокно, то вже більше півгоду тримає. Зачищаємо. Окуляри обов'язково. Так, друзі, все зачистили. Отакий у нас клей made in Ukraina Крокодил. Отакий праймер. Це вважай, що як ґрунтовка. І також в пістолеті у нас крокодил. Так, що ми зробили? Ми зачистили оце все діло, підкрасили його, де було потрібно. І всі нерівності загладили крокодилом. Просто робиться така, як тверда-тверда резина, але еластична.
Ну і зараз, друзі, беремо наше скло, обробляємо праймером, так називаємою ґрунтовкою. Страшна штука, ото, можливо, ви бачили в мене і пальці нігті чорні, ото вона. Ні вайспірітом, нічим не одмивається, поки нюхоть другий не одросте і не зріжете ножницями. Ну, це так, образно кажучи. Та ну що, ставимо. Так, друзі, оце отак воно буде в нас лежать. Тут такий специфічний виступ. Там лягає, все нормально. Ще не клеїли, це тільки примостили. Чи ось сюди не треба далі нам зачищати. Бачимо, що не треба. Так, знімаємо, наносимо крокодил. Так, ну що, друзі, інспектор наш провірив, сказав, що все чітко, вже пішов. Показуємо роботу. Ну, недовго думаючи, вернувся назад. Думаю, ну чи все нормально. Так. Ну, а що, друзі, намазали тоненьким слоєм. Акуратно приклали. Може, десь і є таке, як оце ось помарочка невелика. Ну, а в принципі, все окейно. Бариги тут ми обнаружили, налажували і шпакльовку. Ну, то таке вже тут товщина, мабуть, міліметрів 8, а може і весь сантиметр. Дуже довго, поки воно загніє. Ждать. Устанавливаємо назад фари задню, тому що тут у нас сьогодні були попередники, повідривали все на світі. Також, друзі, чим крутий акумуляторний інструмент. В даний момент світла немає. А ми приїхали і роботу зробили. Що не може не радувати. Так, друзі, ну і фінал виглядає в нас отак. Бумага, стекло вклеєне, поставили по вуглах каністру чи каністри з водою. Це так. На всякий випадок. Ну і їдемо до токаря забирати запчастини із нашого сидіння, чи для нашого сидіння із трактора John Deere. Ну, а це вже буде наступне відео, друзі. В принципі, якби ніяких нюансів, то за час не спіша ми, в принципі, справилися із цим стеклом. Всім пока.